Друзі мої, всім привіт! Давненько ми з вами не готували смакоту. Сьогодні якраз цей день. Купив я шматочок ошийка. Перчинка є у нас, кабачок, петрушка, цибулька. А головне, сьогодні будемо робити іспит нашому грилю, який ми придбали сьогодні. Ардеста називається. Не самий великий. У нас сім'я невелика, так що буде достатньо. Так що будемо сьогодні готувати м'ясце, нашу свинячу шийку на грилі. Багато хто з вас має гриль, але, мабуть, вже забув, що він у них є. Так що я нагадую, користуйтеся, доставайте, виносьте на вулицю. Ми зараз перевіримо в хаті, а тоді будемо вже пробувати і на вулиці його, на природі, там на свіжому повітрі готувати. Так що, друзі мої, підписуємося на канал, хто ще не підписався. Ставимо лайк, обов'язково підтримуємо українських виробників. Ну а ми починаємо. Солимо наше м'ясо, яке ми нарізали отакими порціонними шматочками. Солимо з двох боків. Додаємо приправи. Втираємо приправку в м'ясце і свіжомелений перчик додаємо. З обох боків.
Зараз дамо хвилин 5 промаринуватися і будемо включати наш гриль. Розігрівся наш гриль, і ми викладаємо м'ясо наше. Зачиняємо. Кипить, шкварчить наше м'ясце, парує, смажиться. Процес іде. Ну що, друзі мої, пройшло 20-25 хвилин. Будемо знімати наше м'ясо. Знімемо на тарілочку наше м'ясце. Ось таке гарненьке м'ясце вийшло. А замість м'ясця кладемо овочі. Клади. Щоб не встигло наше м'ясо охолонуть, додамо зараз. Зачиняємо. Так, дивимося. О, які гарненькі наші овочі, наш кабачок. Додаємо на тарілочку, де вже лежить наше м'ясце. Ось таке гарненьке весняне блюдо ми отримали.
Зараз прикрасимо зеленню. І будемо скоро куштувати наше нове блюдо. На грилі ми ще не готували тут. Якраз бенькнув і таймер. Ось така краса, друзі. Всім смачного. Готуйте гарну, смачну їжу. Отримуйте задоволення. Всім пока.